День, запрошую вас на показ фільму «Кам'яний хрест» в цю середу в кінотеатрі «Жовтень». Власне, цим показом ми починаємо наш другий блок розповіді про поетичне кіно, який присвячений взагалі його розквіту і буде складатися з головних, ну, одних з головних хітів в історії поетичного кіно 60-х років. І, власне, «Кам'яний хрест» подивитися на великому екрані – це дійсно дуже класна можливість. Перед показом трошки розкажу про весь контекст, про те, як створювався цей фільм, про те, що це дійсно приклад такого авторського кіно в рамках системи, про зв'язок з першоджерелом, з оповіданням Василя Стефаника. Ну і взагалі весь цей показ – це класна можливість подумати, подивитися, зрозуміти, чому «Кам'яний хрест» деякі експерти ставлять не те, що в один ряд з «Тінями забутих предків», а навіть деякі вважають, що це фільм, який перевищує шедевр Параджанова. Тож приходьте, середа, кінотеатр «Жовтень».